Пісні і веселі, і журливі для свого репертуару учасники хору університету третього віку обирають разом з керівницею Світланою Миколаївною.
Для мене дуже важливо, щоб людям це подобалось, щоб вони хотіли співати ці пісні з бажанням.
Теми пісень різні – про Україну і про Одесу, про кохання і про розлуки, про сум та війну.
Наш колектив називається «Молоді серця». І тут учасники наші – це ті люди, які бажають співати. Вони не вчилися музики, але вони хочуть співати. І наш молодий колектив тридцять плюс. І ми співаємо дуже гарні українські народні пісні.
Зараз в хорі тільки жінки, і тут чекають на чоловіків, які так само полюбляють співати, як і ці учасниці вокальної студії. Але вокал далеко не все, чому вчать в університеті третього віку. Тут є шість факультетів, кожний може обрати для себе щось цікаве.
Це факультет комп'ютерна грамотність, факультет здоровий спосіб життя, факультет прикладного мистецтва, культура та мистецтво, мовний і психологічний.
В цьому навчальному році університет третього віку Хаджибейського терцентру випустив близько ста сімдесяти п'яти студентів. Є студенти, які займаються тут вже багато років, бо це спілкування, робота для ума та рук і просто задоволення.
Наші студенти одночасно можуть відвідувати всі шість факультетів і всі курси, які, ну, прилягають до цих факультетів. Якщо людина, у нас є такі студенти, приходять о восьмій і йдуть, я йду додому після п'ятої, а вони вже тут ще сидять.
Гра в шахи, вивчення іноземної мови, розпис одягу і багато чого іншого. Енергії у багатьох студентів вистачає для всього.
Мы часы здесь сами делали, вот они у меня тикают на кухне. Да.
Компьютерные курсы ходили тоже.
Компьютерные курсы я прошла дважды.
Да.
Чем хорош э, этот центр? Тем, что здесь приходишь и чувствуешь себя ребенком, чувствуешь себя в семье.
Якщо тобі шістдесят плюс, життя, можна казати, тільки починається з новим колективом в новій сім'ї.
Нам очень нравится петь. Э, Мы с удовольствием сюда идем. У нас прекрасный руководитель, который с нами занимается. Ну, мы хотим петь. Нам это настроение поднимает и продляет жизнь.
Мы общаемся здесь, встречаемся, отмечаем дни рождения, пьем чаи. В общем, у нас очень хорошая, теплая обстановка.
Нині під час війни особливо важливо почуття душевного спокою та сімейного затишку, бо психологічна підтримка, розуміння того, що поряд є люди, які допоможуть в тяжку хвилину та розділять радість, дорогого вартує.
Галю моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.